Всім привіт! Після сезону ліньки в мене випала половина волосся, тож сьогодні ділюся з вами, що я тепер роблю, щоб відновити свою гриву. А першим ділом я мочу волосся, воно має бути вологе. Наступним кроком я дістаю зі своєї чудо-шафки трихологічний пілінг від Hillary. У пілінгу, до речі, натуральний склад, тому можна не хвилюватись за свою голівоньку. Аплікатором я наношу пілінг на шкіру голови і далі 3 хвилинки роблю масаж голови, щоб пілінг добряче подіяв. Все, далі переходимо до звичайного діла, просто змиваємо усе це шампунем. Заключний етап, я підсушую трошки волосся рушничком. З чудо-шафки беру наступний засіб від Hillary, це сироватка для росту волосся. І також наношу його на шкіру голови і так само масажую це все діло протягом 3 хвилинок. Тин-тин-тин. Так, я думаю, на сьогодні масажу вже досить. Тепер я танцюю і кайфую перед дзеркалом, бо тепер я маю очищену шкіру голови і новенький baby hair. Ви також можете оцінити ефект, придбавши такий набір від Hillary, тим паче зараз на сайті діє на нього знижечка 20%. Так, ну все. Всім чим-чом і гарного волосся на голові. Пока-пока!